Туристичний сезон ожив. Якщо ще місяць тому про відпочинок майже не було мови, то нині прикарпатці масово бронюють путівки. Автобусні екскурсії по Європі, авіатури до Хорватії та Чорногорії. Втім, фаворитами традиційно залишаються Туреччина і Болгарія. Людей більш не лякають ні курси валют, ні нестабільна ситуація у державі.
І Туреччина, і Болгарію замовляють, і автобусні тури, для яких треба відкриття візи, також іде вже вперед по ранішому бронюванні. Активізувалися, приходять, бронюють уже, тобто не бояться, летять, незважаючи на курс євро і долар, який, ну, залишається на високому рівні. Все одно люди десь якось економлять на кількості днів, менше беруть, якщо бюджет не дозволяє більшу кількість днів, можуть зекономити на категорії готелі, але на відпочинку, знову ж таки, від відпочинку не відмовляються.
Не лише стандартні тури, а й своєрідна екзотика. Відтепер окремі турфірми івано-франківцям пропонують поїхати в Албанію, країну на узбережжі Іонічного та Адріатичного морів. Красива природа, культурні пам'ятки та гостинні люди, а ще вигідний шопінг. Втім, чи не головна принада, кажуть експерти, порівняно невисока ціна.
Дуже хороші пляжі там, пляж пісочок. Всі гостиниці знаходяться на березі моря. Відносно по ціні зараз ця країна найдешевша для нашого напрямку, навіть дешевша, як Болгарія, Турція і всі інші, наприклад, країни. Харчування, трьохразове харчування, їда хороша, європейська.
Тим, хто лише планує відпустку, кажуть експерти, є з чого обирати, адже туроператори підготували чимало спецпропозицій та акцій. Вони передбачають не лише знижки, а й значні переваги впродовж мандрівки. До прикладу, вирушаючи на відпочинок автобусом, повернутися можна літаком.